Всім доброго ранку! Ми сьогодні проснулись від дзвінка в двері. Так, нас сьогодні розбудили. Це було не по плану, але нарешті ми дочекались нашої довгоочікуваної посилки. Ми замовляли Ліні ліжечко, яке ми чекали від четвертого січня. Так, е, трошки довго, але ми вирішили вже краще, ніж відмовлятися і повертати гроші, які можуть повертатися ще довше, ніж сама посилка. Ми вирішили того дочекатися. І нарешті е, сьогодні цей день настав, ліжечко приїхало. Ми замовили Еліні канапе. Е, зараз вам все покажу. Ось замовили ми ліжко нашій Еліні. Чекали, правда, майже два місяці. Їхала до нас десь з Валенсії, не знаю, замовляли через інтернет. Надіюсь, там все добре. Привезли отаку махіну і будемо зараз монтувати.
Ой, ти класно. Дай мені, дай мені ножниці.
Донечка, тільки обережно, не поранься. Що воно зроблене? Це канапе ми замовляли через інтернет. Воно нам вийшло, я не знаю наскільки, але трошки дешевше. І замовляли також матрац, це флекс. Матрац приїхав дуже швидко, бо ми його купували тут в магазині в Сан-Себастьян де лос Рейес. Також досить була гарна ціна на нього, під знижку він попав. Ну і зупинилась на цьому канапе. Чому ми його брали через інтернет? Тому що дуже мало можна знайти канапе, які будуть відкриватися ось таким чином. Бокове відкриття. Тому робимо, міняємо все. Донечка, ти вже готова на басейн?
Я готова на кумплі.
На кумплі готова. Нашого Томіка сьогодні кумпліаньос. Має аж один рочок, пацан. Тому сьогодні поїдемо в магазин по тортик. Елена має йому тут подаруночки. Донь, що ти йому купила? Резинки, які він любить, паштет, машинку. А там ще є доця? Щось в кіндері сховане. А, і такі бурулечки, він ними любить бавитись. Ціла хата в тих бурулечках. Отакої у нас бігаються по хаті.
І ось такі малюночки. Боже. Не Тома слон. Том, таке паса.
Тут малюнки.
Малі. Роз...
Я, я, я буду рвати отак. І вони будуть бавитись, як отака, отак бавити.
Угу. Та, вони люблять бавитись з папером, та, доця?
То я буду трошки їх порву і, і дам Томікові, хай бавиться. Томік має сестру, він може ділитись з ним.
Супер.
Було, чуєш? Тріщотка.
Так, канапе ми вже склали. Ось так доця вже порозкладала свої іграшки. Донечка, ну покажи, як воно відкривається. Зараз ще будемо пилососити. Отак відкривається. <laughs> І Лена там вже зробила склад. Доня, що там є?
Тут можна брати хованки
Можна грати хованки, каже доця.
і закриватись.
Ні, ні, закриватись там в жодному разі не треба, дочі.
Значить, ні, можна отак сховатись.
І якраз прикольно, тому що, бачите, так як я казала, не відкривається воно до кінця. Тобто, щось взяти зручно, і відкрив собі, закрив, і все.
Можна отак.
І от Єленина колекція котиків. Все, йдемо братись до роботи прибирати. Та, доця?
Угу.
Так, в нашого Томіка день народження сьогодні. Йому один рочок. Тому доця купила ось такі торти. Оце для Томіка і для Мімі, а це для нас. Так що зараз будемо пробувати. Feliz cumpleaños, Том. Томасику. Том.
Ні, Рої, Рої.
Том в захваті. <laughs> Так, Томіка тарілочки. Том, ти поділишся тортиком з Мімі?
Поділ. Так, давай співаємо.
Каже, що та. Давай, донь.
Викликай Міму, Мімі шеста. Неси Мімі сюди.
Мімі!
Так, тортик для Мімі, для
Том, Том, Том,
Мімі!
Тома.
Том.
Мімі! Мімі! Прийди.
Ти їм вилочкою поломи.
Мімі! Мімі!
Прийшла. Там доця їм на цей, на підлозі салфетки постелила.
Сюда! Їстоньки Мімі.
От, Мімі прийшла, та Мімі?
Мімі, їстоньки маєш.
Елена довольна як.
Добре?
О, Мімі вже пішла на трапезу. Томас.
Том, иди сюда. Том.
Тут.
На, гамка.
Ага, ні.
Ваш тортик. Том і Мімі.
Гамай.
Так, торт дітям сподобався, та? Том, Мімі. Ану. О, Томасик запробував.
Мімі теж.
Як вони їдять.
Мімі думає, в чому підвох? Дозволили їсти на столі. Ніколи не дозволяють, тут дозволили. Та, Томась? Томасикові бджоли.
Томік з'їсть міміне, ні?
Мімі, гамай?
Щось мімі не сподобалось. Томік за мімі з'їсть.
Мімі. Ой, яка леді. Вона щось.
Щось не сподобалось її. Таке не любить.
Томасик каже, що йому подобається.
Мені тортик. Тато, мені один. Мені один кусочок.
Ой.
Один є тут. М.
Трошки.